Слухайте всі радісну вість, її приніс небесний гість, всім пастухам він сповістив, бідних яслах Бог народився, прийшов з небес на землю він, щоб люд спасти від всіх гріхів. Знайдете ви в місті царя серед овець, те немовля. Христос родився, Бог воплотився, радійте всі, мир на землі. Він є Господь світу творець, премудрий Бог його Отець. Ісус Христос родився, серця і Бог воплотився, прийшов з небес на землю він, щоб люд спасти від всіх гріхів. Слухайте всі радісну вість, її приніс небесний гість, всім пастухам він сповістив, в бідних яслах Бог народився, прийшов з небес на землю він, щоб люд спасти від всіх гріхів. Знайдете ви в місті царя серед овець, те немовля. Христос родився, Бог воплотився, радійте всі, мир на землі. Він є Господь світу творець, премудрий Бог його Отець. Ісус Христос родився, серця і Бог воплотився, прийшов з небес на землю він, щоб люд спасти від всіх гріхів.
Христос родився, Бог воплотився, радійте всі, мир на землі.
Христос родився.